Чи доводилося вам колись бачити таке видовище? Це кабарга, неймовірний стрибун, за маневреністю майже не має собі рівних. Вона здатна на ходу, не знижуючи швидкості, змінювати напрям руху на дев'яносто градусів. Її струнке тіло, мов струна, створене для стрімких ривків і точних стрибків. Кабарга мешкає в гірських лісах, де кожен крок може бути вирішальним. І саме тут розкривається її унікальна здатність миттєво орієнтуватися на пересіченій місцевості. Завдяки сильним заднім ногам і гнучкому хребту вона легко долає кам'янисті схили та круті підйоми, зникаючи з поля зору так само несподівано, як і з'явилася. Особливо цікавою є одна її особливість. У самців є видовжені ікла, що виступають з-під верхньої губи, наче мініатюрні шаблі. Ці бивні не для нападу, а для змагання між самцями під час шлюбного періоду. Таємнича, майже невловима, вона веде переважно нічний спосіб життя. Її годівля – це тиша лісу, де вона обережно шукає лишайники, трави, молоді пагони. Побачити кабаргу в дикій природі – справжня рідкість і честь. Це мов спостерігати за примарою з лісових легенд, істотою з іншого світу, яка втілює собою грацію, силу й досконалість.